Сергій Шемчук у зону антитерористичної операції їде вже вчетверте. Він командир групи. Запевняє, його підлеглі забезпечені усім необхідним. За добу він та ще чотирнадцять даїшників уже будуть на сході нашої країни. Безпосередньо на місці уже отримують конкретні завдання.
Вивозити пацанів саме важче. Якщо хтось каже, що не страшно, то не вірте.
п'ятнадцять даїшників на п'ятьох машинах відправились у зону АТО. Дехто на схід їде вже не вперше.
Ніхто нікого не заставляє, люди самі запропонували свої кандидатури для проходження служби цей місяць в зоні антитерористичної операції. Люди досвідчені, мають певний досвід минулих разів.
Доброволець Роман Гаврилюк у зону АТО їде вперше, налаштовується на терпіння та вдачу. Вдома його повернення з нетерпінням чекатимуть дружина, діти та батьки.
Я милиционер. Родина сказала надо, значит надо.
У даїшників веселий настрій, у родичів та друзів сльози на очах. Усі бажають одного – повернутися якомога скоріше і обов'язково живими.
От він знову прийняв рішення, це, це його відповідальність, і я, звичайно, його розумію і підтримую, тому що це, перш за все, його обов'язок.
Думаю, вони не підкачають, не підведуть і буде все нормально зроблено. Так що їм, як говориться, наснаги самого найлучшого. Я думаю, вони не, не підведуть.